Уяви собі, серед ночі, просто з морських хвиль, на берег Османської імперії висаджуються українські козаки. У 1615 році вони зібрали флот із чайок, легких човнів, які майже не помічали турецькі сторожові кораблі. Пройшовши повз потужні укріплення Босфору, вони раптово атакували сам Стамбул. Це не легенда, це підтверджений факт. Козаки не лише підпалили околиці міста, а й знищили частину флоту прямо в гавані. Османи були шоковані: столицю імперії, яку не могли взяти ні генуезці, ні венеційці, атакували воїни з далекої України. І все це в епоху, коли Україна ще не була державою. Наші предки показали світові, що таке справжня сміливість. Якщо тебе вразила ця історія, став вподобайку і підпишись, бо попереду ще більше неймовірних фактів з нашого минулого.